І так, пани і панянки, те відео іншого плану, не огородньої тематики, а будівельної. Ось такий халабуда з пінопласта, сорок п'ять квадратів чистих. Поки вона не стала сірою, а біла, і зрозуміло, що тут як зроблено. Два пінопласта десятки, між ними труби, О С Б, брус, де будуть вставлені різні об'єкти. Отут ще можна побачити, що там залито відносно ґрунта. Отам в землю ще двадцять-тридцять сантиметрів бетона, двадцять сантиметрів товщини по всьому периметру. В ньому торчали труби, які тримають цю всю конструкцію. Верх, тут брус з шавгом рівно шістдесят сантиметрів, десять на п'ять. І несущий брус через те, що скат получався отам шістдесят сантиметрів на п'яти метрах, тому теж крок шістдесят. Тобто трохи в ліс гроші вложені, але щоб воно під масою плюс до з десяти на п'ять, туди в п'ятнадцятку в трьох місцях перемички з відходу від бруса зроблені. Тому я думаю, і тут оці всі труби зв'язані уголком п'ятдесят на п'ятдесят металевими, в який положений брус, на який спиралися оці всі. Далі туди війшло О С Б, тобто виходить, що от того містка холоду нема, тому що отой брус десять на п'ять, він з усіх сторін обведений мінватою, десяткою розложеною. Тобто мінвата метровка, там метр, метр двадцять різалась ножовкою пополам і сюди плотненько розкатувалося, так по чуть ці моточки, підшився рядок, дорозкачався, тобто там все лялька зверху зроблено. Плюс перед тим, як буде отут натяжна, натяжний потолок, оця поверхня ОСБшка буде ще підшиватись полістиролом двоєчкою. Ну це вже на фінішних етапах. А зараз стіни майже ідеальні. Зараз я покажу знаружи, воно все це от затирається, задувається, де там щось чуть, бо все одно пінопласт з різних пачок чуть-чуть різний. Ніколи би не подумав на це все із-за того, що от такі пінопласти бувають на складах, мішаються з різних партій, і там отой міліметр, і він починає. Я не міг спочатку зрозуміти чому, але є в тому така тема. Думаю, я зміг донести інформацію з середини. Зараз покажу якість стіни.
Яка виходить? Ну вона ідеальна, просто ідеальна. На десяти метрах ідеальна, як і так, так і так. Фундамент утеплений тут п'ятеркою пінопластом, а тут я заливав обмостку пару місяців назад, тому там двойка заложена полістирол, і зараз ще двойка. І того вийшло влятися в цю п'ятерку, щоб воно було все ідентично. Потім в слідуючих відюшках коротких, я думаю, що я розживусь тепловізором, коли буде опалювальний сезон. Нагрію тепловою пушкою всередині і подивимося, що покаже тепловізор. Я зараз покажу просто з різних ракурсів. Поки отут все мертве, тому отака получилася достройка до несущої конструкції. Грязних п'ятдесят, чистих там сорок п'ять квадратних метрів. З двома вікнами, ви бачили, з дверми окремими, плюс там буде переход з основної будівлі туди через вікно. Колись там замість вікна будуть двері. Тобто отака халабуда для пенсіонера. Тепла підлога буде десять сантиметрів з усіх сторін. З, ну, типа, знизу десятка теж буде пінопласт, там будуть п'ятерки фундамент, щоб втрат не було. Тобто я максимум все роблю по технологіях. Мені так кажеться, що я роблю по технологіях. Тому, кому сподобались такі стіни, такий термос, ставимо лайк, підписуємося на канал, чекаємо відео. Покажу, яке воно все буде сіре. Бо тут зараз лишається просто, тут все підготовлено, шви запінені, все затерто, ідеально рівне. Затягнути два слої клеєм і на час певний можна за наружні роботи забути. Підписуємося, ставимо лайк, донатимо на З С У, віримо в нашу перемогу. Всім всього найкращого.